Близько 20 років наша родина вирощує виноград. Це гарні європейські столові сорти, які щороку нам, незалежно від погодних умов, дають нормальний врожай. Розкажу деякі особливості, які, я вважаю, дозволяють цього досягти при підготовці до зими.
Перш за все, потрібно обрізати з винограду сухе листя, говорить Віталій Ліневич.
Виноград перед настанням заморозків, у нього от підсихає листя, бачите, стає таке не дуже привабливе і опадає. Листя збирає всі хвороби, які характерні для винограду, і мільдю, і оїдіум. І якщо не забирати його від наших лоз, ми будемо притягувати все більше і більше хвороб. Тому можна, звичайно, дочекатись, коли це листя висохне і опаде, і забрати в зоні знаходження нашого винограду. Але ми практикуємо такий спосіб, який для нас більш практичний. Бачите, воно гарно відділяється, і якщо винограду небагато на невеликих присадибних ділянках, ми більшість його забираємо фізично руками. От хочу звернути увагу, що у нашого винограду гарні, товстенькі, дозрілі лози, без якоїсь п'ятнистості і всякого іншого.
Садівник розповів, не тільки в літній період, але і взимку кущі винограду потребують достатньої кількості потрібних рослині поживних речовин та корисних мінералів.
Коли ми їмо і насолоджуємось плодами, ми маємо пам'ятати, що ми забираємо з винограду з плодами поживні речовини. І тому на зиму, щоб наш виноград гарно закріпився і був готовий до нового врожаю, його потрібно підкормити. Підкормити звичайними осінніми добривами без вмісту азоту. Але є особливість. Я приготував отакий простий пристрій. Роблю ним наколи, ви бачите, десь так до 50 сантиметрів, 4-5 на один кущ. Чому? Тому що як південна культура має мати розвинуту кореневу систему, яка не йде до гори і підмерзає, а добуває собі поживні речовини і стійка до наших несприятливих для південних культур сортів. Після того, коли я поробив отакі ямки, приблизно 150-200 грам осінніх добрив, отаку от, можливо, кількість, я розсипаю в ці ямки, розраховуючи, що воно буде годувати нашу кореневу систему, а не бур'яні там і всяке інше. Ямки бажано закривати. От.
Проливати трошечки водою, якщо немає дощів. Зараз у нас досить волого.
Після перших приморозків потрібно проводити обрізку винограду, каже Віталій Ліневич.
Ви знаєте, радикальна, до 90% лози ми забираємо. Можна робити черенки, звичайно, і розмножати той сорт, який подобається. А ні, ми їх просто утилізуємо, перетворюємо на поживний попіл.
Садівник говорить, коли всі підготовчі роботи проведені, виноград потрібно вкрити.
Наш виноград ми обов'язково укриваємо. Сьогодні, в зв'язку з потеплінням, навіть на Поліссі деякі садівники практикують неукривний варіант. Але от укриття нашого винограду, який ми пришпилюємо до землі, засипаємо товстим шаром глиці сантиметрів так 10-15 і прикриваємо водонепроникним товстим матеріалом. Це може бути, скажімо, відпрацьований лінолеум. Це дозволяє, що виноград не мерзне, виноград не замокає, його не їдять всякі там мишки, гризуни і таке інше. І десь аж у середині квітня наступного року ми його відкриваємо, убезпечуючи від поворотних заморозків. Перед укриттям винограду ми стараємося щороку обробити його залізним купоросом. Норми звичайні, стандартні, там 350, мабуть, грамів на 10 літрів води. І обробляємо не тільки наші лози, обробляємо і територію навкруги винограду з тим, щоб убезпечити його від хвороб і шкідників.
Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомир.